Трудовий колектив Черкаського авторемонтного заводу проти поновлення на посаді депутата-директора Романа Шевченка. Восени минулого року він був звільнений за невиконання та зрив замовлення Міністерства оборони щодо ремонту автомобілів для армії. Як запевняють робітники заводу, пан Шевченко нічого не робив на підприємстві, а лишень пропіарився за його рахунок, аби втрапити до складу Черкаської міськради.
У нас у дві тисячі чотирнадцятому році до керівництва прийшов Шевченко Роман Володимирович. Всі наді... сподівалися, що ще все будуть якісь зміни. Ну, колектив давно ждав змін. Оці з дванадцятого року зміни керівників нас не влаштовували, тому що кожен керівник приходив на короткий термін. От, на короткі терміни приходили керівники, їх міняло, міняло Міністерство оборони. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми розраховували тоді, що це буде все зроблено таким чином. Наприклад, прийшов новий чоловік, за ним прийшла якась команда, з ним прийшли якісь нові договори. І почалася робота, плодотворна робота. Як, як ми вже зрозуміли пізніше, що вся передвиборча кампанія Шевченка Романа Володимировича будувалася на, на тому, що він працював керівником на цьому підприємстві. Тобто я в такий важкий час став до керівництва підприємством, яке виконує замовлення Міністерства оборони. От, ми всі сподівалися, що він буде робити. Був об'єм, певний об'єм машин, автомобілів, який завезений був на, на територію цього заводу. У нас була така, трохи така складна скрута, що я навіть, наприклад, сам виконував функції начальника матеріально-технічного відділу. Тобто я займався і постачанням, і збутом займався. Тобто, ну, не було кого, об'єднували функції. Всі сподівалися, зараз піде робота, збільшиться колектив, будемо працювати, все буде нормально. Тобто ми на це сподівалися. Значить, перше, перше, що у нас пішло, почалася тривога, після надходження коштів запасні частини не закуплялися або закуплялися по завищеній ціні. Виробництвом фактично ніхто не займався. Тобто, щоб, щоб займатися виробництвом, щоб треба підвозити своєчасно запасні частини, виплачувати людям заробітну плату. Тобто створювалася заборгованість, не підвозилися запасні частини, а потім чоловік взагалі пішов на передвиборчу кампанію. На...
Це восени ви.
Восени він пішов на передвиборчу кампанію, залишився замість себе головного бухгалтера, виконуючого обов'язки, жінку. От. Звісно, що це все пішло, ви самі розумієте як. Треба жорстка рука, треба професіоналізм, треба, щоб людина кваліфіковано підходила до питання авторемонтного підприємства, тим більше, яке знаходиться у структурі Міністерства оборони. Воно потребує певних моментів. Потім ми побачили, що у нас перший етап зірвано. Приїхало Міністерство оборони сюди, представники кажуть, що ви не попадали на штрафні санкції, ми вам зменшимо об'єми виробництва. Зменшено, щоб ви додатковою угодою. Тобто це вже зрив, зрив договору. Потім Вони це зменшили, але вже автомобілі стояли на заводі. Вони вже були на підприємстві. І під загрозою був, був той залишок автомобілів, який оставався на заводі, був залишок, загроза того, що і це зірветься.
Нині проти Романа Шевченка відкрито кримінальні провадження щодо зловживання службовим становищем та недоцільне використання коштів, оскільки запчастини закуплялися за завищеними цінами, через що зірвалися контракти та терміни виконання.
Можемо вважати, що з дня на день Шевченко Роман Володимирович може прийти на роботу і поновитися на посаді директора. Якби, е, сьогодні мною підготовлюється апеляційна скарга в обов'язковому порядку для подачі до Черкаського апеляційного суду. Я б хотіла вас запитати вашу точку зору. Що ви можете мені сказати, тому що я багато тверджень буду викладати в апеляційній скаргі. В обов'язковому порядку буду вказувати, що проводилися е, збори трудового колективу. Вам в обов'язковому порядку було доведено е, рішення суду. Я б хотіла вас запитати вашу точку зору, тому що на сьогоднішній день наше підприємство складається з трудового колективу безпосередньо.
Сьогодні на підприємстві працює шістдесят сім осіб, які через безгосподарність минулого керівництва не отримували заробітну плату. Нині заборгованості нарешті виплачені. Завод має нового керівника та замовлення з ремонту бортових та легких санітарних автомобілів.
Я не знаю, я его видел тут пару раз вообще на этом заводе, поэтому это пиар чистейшей воды. И в предвыборной кампании его очень хорошо было написано, что я директор завода, и вот мы, мы все сделаем. Ничего человек не сделал, зарплаты не платил, оставил здесь каких-то там надзирателей, так сказать, в кавычках, которые вообще не, не уделяли ни малейшего. Поэтому я против. Против почему? Потому что все в сравнении я вижу, чем занимается этот директор. Он человек даже не слова, он человек дела. Он сделал то, что <laughs> до него не делали.
Розчоти підемо, хай що хоче, те робить.
Хай стає і робить.
Да. Хай стає з цією командою, робить, і хто, і хто його остановляє.
Если он шел в депутаты созидать, ради бога, но только ж созидания нет.
Ну що ж це воно таке? Що це за грання, як все нормально на заводі, все почали зарплату давати, і до людей хорошо відноситься, як були. А, а тут вже треба лізти сюди. Чого його лізти?
Справи потроху налагоджуються, тож на зборах трудового колективу щодо поновлення Романа Шевченка на посаді робітники проголосували одноголосно проти. Однак крапку у цій справі поставить суд.
Хто проти?